Зараз ми долучимо Ілію Кусу теж до обговорення. Це аналітик Українського інституту майбутнього. Наші вітання вам.
Вітаю.
Роз'ясніть, будь ласка, от роль Туреччини, вона є тут вагомою в питанні зернового коридору, так і ООН, і Туреччина окремо. Мабуть, зрозуміло, який зиск отримує Туреччина, але який зиск Туреччина і Ердоган отримують від того, щоб схиляти там Путіна до того, щоб коридор якось там продовжував працювати? Можливо, благати його, я не знаю. От які профіти тут для турків?
Ну, ті самі, які вони мали, коли угода працювала. Тобто вони хочуть, щоб угода працювала, росіяни з неї, ну, не вийшли, вони призупинили участь. Тобто я думаю, що вони не просто так обрали саме це формулювання. І турки зараз схиляють всіх до того, щоб знову відновити дію зернової угоди, бо вона є для неї дуже вигідною. І тому їм дуже хочеться знову виступити миротворцями, головними дипломатами і посередниками для того, щоб відновити дію зернової угоди. Ну, в першу чергу тут і персональний інтерес Туреччини, бо Туреччина є однією з країн, яка сама закуповувала це зерно, яке вивозили, тому і є залежною від, власне, імпорту продовольства.
Угу.
Рух суден зерновим коридором призупиниться на один день, 2 листопада. Про це домовились делегації України, Туреччини і ООН. У спільному координаційному центрі наголошують, що це захід тимчасовий, екстрений. Вже сьогодні інспектори ООН і Туреччини перевірили ще 36 суден у наших портах. Це офіційна інформація. Ваш прогноз, що далі? Ну, бо ми ж прекрасно розуміємо, що Росія і далі тиснутиме на фактор голоду. Росія і далі шантажуватиме їжею весь світ. Чи піддасться світ на цей шантаж? І як виглядають погрози Росії? Вони насправді реально можуть вгатити по одному з цих суден? Або це лише слова?
Ну, їм не обов'язково прям бити по цих суднах. Як вони заявили, вони не можуть гарантувати безпеку цього коридору. Тобто, іншими словами, ці кораблі, в тому числі, ну, більшість з яких є якраз міжнародні судна, які страхуються відповідним чином, вони просто в якийсь момент, ну, можуть відмовитися заходити в українські порти, вивозити зерно через міркування безпеки, тому що ніхто не гарантує їм безпеку. І, ну, так працюють будь-які подібні угоди. Тобто, якщо сторони конфлікту, одна з них або обидві не можуть гарантувати безпеку суднам, ну, або третій стороні, яка там щось робить, ну, відповідно, є ризик того, що вони в якийсь момент просто можуть самі, ну, сказати, ну, вибачте, ну, ми нічого не можемо зробити, бо дійсно ніхто не буде страхувати такі кораблі, бо будуть боятися, що можуть вгатити, навіть якщо цього не станеться. Тобто росіяни поки що шантажують тим, що, мовляв, ну, ми не будемо дотримуватися угоди. Якщо хочете, мовляв, робіть, що хочете. Тобто, хочете вивозити зерно, ну пробуйте. Тобто, от я думаю, що в екстреному випадку вони безумовно можуть вдарити поблизу судна або навіть його пошкодити. Я думаю, що росіяни, оскільки і так вже перебувають під всілякими санкціями, вони гальм в цьому плані не мають. Я маю сказати, що безумовно це один з таких, ну, один з аргументів, один з козирів, який в них завжди був на руках, тобто це питання продовольчої безпеки у світі. Мова не йде про світовий голод, його не буде, тому що, ну, їжа у світі фізично є. Є декілька країн у світі, які особливо вразливі до продовольчих криз, такі як Сомалі і Ефіопія, а також Ємен і Сирія, але це не весь світ. Тобто говорити там занадто драматизувати ситуацію теж не треба, але безумовно ця продовольча криза, тобто перерва в постачанні продовольства на світові ринки, вона накопичується і може дати довгостроковий негативний ефект, наприклад, в наступному році. І це, безумовно, вплине на стабільність і безпеку цілих регіонів, суміжних з Європою, зокрема. Тобто це, в першу чергу, тиск на Європейський Союз.
Пане Ілія, і ще окремою темою, яка теж з Росією пов'язана, Іран хочу з вами обговорити. Роз'ясніть, будь ласка, що змушує Тегеран обирати заздалегідь програшного партнера і програшну сторону і співпрацювати з Російською Федерацією постачанням дронів, потенційним постачанням балістичних ракет. І що може вплинути так на Тегеран, щоб вони такого не робили?
Перше, їхнє бажання зіграти проти Сполучених Штатів в цьому глобальному проксі-протистоянні, як і вони його, власне, і сприймають. Тобто для них війна в Україні – це ще один театр бойових дій в глобальному протистоянні між Сполученими Штатами і, ну, Росією, там, Китаєм, іншими антизахідними, назвемо це так, країнами. І для них постачання зброї Росії – це непрямий удар по Сполучених Штатах. Друге, вони це роблять в тому числі для того, щоб вибити з Росії дуже важливі критичні для них військові і ядерні технології. Скоріше за все, саме це було умовою угоди. Я не вірю в те, що ця угода просто про гроші. Тобто я не вірю в те, що вони продали безпілотники, тому що їм там потрібні були ці там декілька сотень мільйонів доларів. Ні, вони скоріше за все або отримали, або отримують серйозні військові технології, які раніше росіяни не хотіли їм постачати. Тобто треба чітко розуміти, що іранці вибили з росіян дуже серйозні поступки за ці поставки, бо раніше військова співпраця між Росією і Іраном, вона насправді була дуже проблемною. Вони суперники в області ВПК, вони дуже, дуже складно йшли переговори будь-які між Росією і Іраном раніше, в попередні роки, які стосувалися там обміну технологіями, поставок зброї і так далі.
І третя причина, я думаю, що ще треба такий фактор, ну, не виключати той фактор, що іранці таким чином хочуть посилити свої позиції в регіональному суперництві з, наприклад, Туреччиною та іншими країнами, які теж, скажімо так, постачають зброю і рекламують свою зброю на різних театрах бойових дій по всьому світу, в Африці, на Близькому Сході, зараз в Україні. Тобто я не виключаю, що іранці також тут могли задуматися про те, що їхнє постачання їхніх безпілотників зробить їм теж рекламу, і таким чином вони посилять свій імідж в контексті регіонального суперництва вже на Близькому Сході, зокрема проти Туреччини, з якою вони теж є дуже серйозними конкурентами. Ну і плюс окремим фактором виступає розпад ядерних переговорів між Сполученими Штатами та Іраном. Влітку ж, наприкінці літа, ці переговори зайшли в глухий кут, і після цього американці запровадили санкції проти Ірану нові. Ну і після того у вересні ми вже побачили безпілотники у нас на фронтах. Тобто я думаю, знову, ну це до мого першого аргументу про те, що іранці сприймають поставки безпілотників Росії не через призму російсько-української війни, а через призму свого протистояння зі Сполученими. Тобто як відповісти Сполученим Штатам, як зробити, як їм здається, боляче.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що розклали по поличкам ці ситуації. Ілія Куса, аналітик Українського інституту майбутнього, був на прямому відеозв'язку.